А погляньте, що в мене є. Яскравий смартфон, який точно не залишиться без уваги. Це Moto Edge 50 Neo від компанії Motorola. І давайте разом з вами подивимось, що це за апарат. Вітаю усіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. А перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал і написати будь-який коментар під цим відео. Цей один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже сильно допоможете моєму каналу і українському контенту на Ютубі в цілому. По традиції розпочинаємо з розпаковки, давайте зазирнемо всередину. У комплекті, окрім самого смартфона, є голка для сім-карт, інструкція, кабель для зарядки USB Type-C і чохол, але чохол цей непростий. Це екологічний чохол, який зроблений із перероблених водоростей. По-перше, дизайн смартфона. Саме ця модель має колаборацію з компанією Pantone, і кожен колір цього смартфону відповідає якомусь кольорі в цьому списку. Ну і тут моя улюблена текстура задньої кришки Soft Touch, на ньому не залишаються відбитки пальців, він має ось такий малюнок шкіри. Цей малюнок навіть називається на офіційному сайті веганська шкіра. Задня кришка нереально приємна, він класно лежить у руці, він не висковзує і його просто приємно тримати. Рамка по периметру пластикова, зафарбована у колір корпусу. До речі, напишіть, як вам дизайн, чи сподобався чи ні, бо мені особисто дуже подобається такий стиль. 8 мм товщина цього смартфона і всього 170 грамів вага, він дуже легкий. Ще один приємний бонус – телефон захищено офіційно за стандартом IP68, тобто смартфон взагалі не боїться води. Ну і також у корпусу цього смартфона є військовий стандарт захисту. На задній частині розташувався блок з камерами і спалахом, посередині логотип компанії Motorola. Зверху додатковий мікрофон, зліва кнопки гучності, кнопка увімкнення і ще один мікрофон, знизу основний динамік, Type-C роз'єм для зарядки і слот під сім-карту. Слот на смартфоні тільки під одну сім-карту, зверніть увагу, але ще одну сім-карту можна підключити електронну. Тобто є SIM. Дисплей у смартфона – це взагалі окрема історія. 6,4 дюйми діагональ, це POLED матриця, це Super HD роздільна здатність 2670 на 1220 пікселів. І, до речі, екран повністю плаский, без будь-яких заокруглень. Я знаю, що багато хто цього хотів, і ось для вас є така модель. Співвідношення сторін 20 до 9, 120 Гц частота оновлення. Ну і вишнею на торті є покриття склом цього екрана Gorilla Glass третього покоління. У налаштуваннях частоту оновлення екрану можна змінювати 120 Гц, 60 або автоматично. Яскравість, насиченість кольорів – все класно. Мультитач одночасно підтримує до 10 торкань. У верхній частині дисплею врізана фронтальна камера, над камерою розмовний динамік і датчики. І, до речі, зверніть увагу на рамки по периметру. Вони тут просто мінімальні. Телефон спереду виглядає як супер дорогий смартфон. Сканер відбитків тут знаходиться в екрані, спрацьовує швидко, коректно і завжди точно. Також тут є розблокування по лицю через фронтальну камеру, наводимо на лице, натискаємо і телефон розблоковано. У смартфона стереозвук зверху і знизу по динаміку, це не простий стереозвук, це Dolby Atmos. І якість цього звучання, повірте мені, просто неймовірна. Батарея всередині вбудована на 4310 мАч.
І телефон підтримує супершвидку зарядку на 68 Вт. І це ще не все. Тут є бездротова зарядка, яка одразу спрацьовує на 15 Вт. Якщо ви переймаєтесь за те, що батарея тут дуже маленька, то можу вас запевнити, одного заряду вам на день з головою вистачить, тому що тут класна оптимізація цієї батареї. У налаштуваннях батареї є дуже багато функцій, які допоможуть вам зберегти ваш заряд. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості за одну годину телефон в середньому втрачає 9% свого заряду. Серцем Edge 50 Neo являється восьмиядерний процесор Dimensity 7300, який підтримує 5G мережі. В Antutu Benchmark Motorola Edge 50 Neo набирає 662 188 балів. Не можна сказати, що цей смартфон прямо ігровий, але в ньому є спеціальний ігровий режим, який покращує продуктивність під час ігрового процесу. Genshin Impact тут запускається на низьких налаштуваннях, PUBG і Delta Force тут запускаються на середніх налаштуваннях, а от в Asphalt або у світ танків на цьому смартфоні можна пограти на високих налаштуваннях графіки. Постійної пам'яті у смартфоні цілих 256 ГБ, також 8 ГБ оперативки, яку віртуально можна розширити іще на 8 до 16 ГБ. Звісно, на смартфоні є NFC-чіп, Google Pay працює, можна під'єднати без проблем картку і розплатитись на касі. Також я б відмітив тут дуже приємний вібромоторчик. Він спрацьовує досить легко, він спрацьовує якось ненав'язливо, але це нереально приємні відчуття в руку. Спочатку цей смартфон випускався на 14-му Android, але вже прилетіло сюди оновлення до 15-го Android, і після оновлення ще були деякі оновлення. Тобто це взагалі не та історія, коли випускають смартфон і забивають на якусь підтримку. Тут телефон постійно оновлювався і ще буде оновлюватись. Система оптимізована тут на найвищому рівні. Мені дуже сподобалась оптимізація, нічого не глючить, не фрізить, не підвисає, все працює дуже чітко. Тим паче, що на телефон постійно приходять нові оновлення. Звісно, тут стоїть міжнародна офіційна прошивка. В Україні телефон працює з усіма сім-картами, тут з коробки є всі мови, включаючи українську, англійську, є всі Google застосунки, включаючи Play Market. Також тут є спеціальний набір від Motorola, такі ось застосунки. Окрім того, що тут можна поміняти тему, тут також можна змінити навіть шрифти. Та й взагалі налаштування робочого столу тут дуже обширні. Тут можна змінити навіть анімацію при скануванні пальця. У якості шпалер на робочий стіл можна додати якийсь малюнок, який ви можете самі згенерувати за допомогою штучного інтелекту. Ну і що мені дуже сподобалось, це динамічні шпалери. Ось особливо ось ця шпалера, вона така мила. У якості голосового помічника на цьому смартфоні вже встановлений додаток Gemini. А при редагуванні фотографії штучний інтелект на смартфоні також вам допоможе щось змінити, щось прибрати на фотографії, от, наприклад, як Із цією квіткою. Будь ласка, її вже тут немає. До речі, дуже класно на телефоні працює GPS. Смартфон можна брати в автомобіль у якості GPS-навігатора, і він вас точно не підведе. Все можливі сенсори і датчики тут присутні, навіть магнітний сенсор. Не так давно на моєму каналі був огляд смартфона Moto G85, на якому мені дуже сподобались камери. А на цьому смартфоні мені камери сподобались іще більше. Основна камера на 50 мегапікселів від компанії Sony, ширококутна камера на 13 мегапікселів з кутом 120 градусів і телеоб'єктив на 10 мегапікселів з трьохкратним оптичним зумом. Відео, до речі, головна камера вміє писати у 4К якості при 30 FPS і у Full HD якості при 60 FPS. І, звісно, є оптична стабілізація. Фотки на телефон виходять дуже круті, штучний інтелект ще їх може покращувати при фотографуванні. Фронтальна камера тут на 32 мегапікселі, вона також вміє знімати відео у 4К якості при 30 FPS і у Full HD якості при 60 FPS. Ну а щоб багато не говорити про камери, я пропоную вам подивитись приклади фото і відео, які я зробив на цей смартфон. Тестування мікрофону на смартфоні Moto Edge 50 Neo. Отже, офіційна роздрібна ціна з офіційною гарантією в Україні 12 999 гривень. Як на мене, за такий смартфон ціна дуже адекватна, враховуючи взагалом теперішні ціни в нашій країні. А як вважаєте ви, напишіть у коментарях. Смартфон отримав крутий екран, хороший дизайн, класну камеру, стереодинаміки, NFC-чіп, водонепроникність корпусу, непоганий процесор і підтримку після покупки. Мені здається, досить непоганий набір. Ну а на цьому все. Це був смартфон Moto Edge 50 Neo. Мене звати Сергій Пономаренко, це був канал Meduza Gadget. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. До нових зустрічей, бережіть себе, побачимось.